Законопроект про введення воєнного стану у Верховній Раді підтримали, але ще не підписали. Наразі його доопрацьовують юристи і вже завтра оприлюднять у газеті «Голос України». Перш ніж проголосувати «за», депутати довго сперечалися. Дійти згоди вдалося тільки пізно ввечері. Урешті затвердили введення воєнного стану на 30 діб у 10 областях, які межують з Росією, Придністров'ям і мають вихід до Азовського моря. Отже, вже завтра о 9 ранку життя Вінницької, Донецької, Луганської, Миколаївської, Одеської, Сумської, Харківської, Чернігівської та Херсонської областей зміниться.
276 – за. Закон прийнято. І я невідкладно його підпишу.
Мы говорим о тех областях, по которым Украина граничит с Россией. Это первое. Второе, мы говорим об областях, по которым Украина граничит с так называемым государством Приднестровья, да, непризнанной республикой, через которую Российская Федерация может и достаточно серьезно может повлиять на Украину. И мы говорим непосредственно о той зоне, которая связана с Черным морем.
Проте зміни стосуватимуться лише військових. У найближчий місяць вони працюватимуть у посиленому режимі. На життя простих людей воєнний стан не вплине. Обмеження прав і свобод відбудеться тільки у разі прямої агресії Росії на суші. Аеропорти та залізничні вокзали будуть працювати у штатному режимі, проте охоронятимуть їх краще. Зазначу також, вибори президента, як і планувалося, відбудуться 31 березня.
Питання навіть стосовно введення воєнного стану, на жаль, перетворилося на предмет політичного торгу. І, мабуть, в цій ситуації якраз президент показав свою державницьку позицію в той час, як представники, да, там, тих партій, які там блокували, показали, що їх проблема виборів цікавить набагато більше, ніж питання безпеки країни. І бажання прийти до влади для них набагато важливіше, ніж бажання тримати на належному рівні обороноздатність країни.